Добрий день, шановне учнівство! Мене звати Тетяна і я вітаю вас на курсі історії для шостого класу. Сьогодні ми з вами говоритимемо про історичні джерела, що описували життя скіфів. І тут важливо одразу наголосити, що скіфи не мали власної писемності і не залишили після себе рукописних пам'яток. Але скіфська історія була цікава багатьом античним авторам, які її детально записали. Ця зацікавленість пояснюється сусідством елінів і скіфів, а також роллю, яку відігравали скіфи в подіях тодішньої історії. Перша згадка належить грецькому поету Гесіоду, друга половина восьмого століття до нашої ери. Ви можете бачити його скульптуру на екрані. В одному з творів він описує племена, які живуть в оселях на візках, і називає їх скіфами. У поета Алкея, кінець сьомого, початок шостого століття до нашої ери, йдеться про Ахіла, володаря скіфської землі. Пам'ятаєте Ахіла? Так, це один з героїв міфів про Троянську війну. Зображення Ахіла ви можете бачити на екрані. Так от, згідно з міфами, Ахіл із поховального вогнища перенісся на острів Левка, сучасний український острів Зміїний, і його посмертне життя було пов'язано саме з цим регіоном. А скіфи були буквально ідеалізовані в певний момент. Про них писали відомі драматурги та філософи. Та серед усіх авторів, що писали про легендарних кочівників, перше місце безумовно посідає Геродот. На екрані ви можете бачити його скульптуру. Геродот був давньогрецьким істориком. Пізніше його називатимуть батьком історії. У п'ятому столітті до нашої ери він вирушив у подорож, під час якої хотів зібрати інформацію про греко-перські війни, про які ми ще поговоримо трошечки пізніше. Але в результаті він дослідив культури народів, про які греки на той час ще мало що знали. Він відвідав Єгипет, Межиріччя, Персію, Фінікію, Палестину, північ Африки, острови Середземного моря та територію сучасної України, де на той момент якраз проживали вже відомі нам скіфи. Результатом цих мандрівок стала безцінна праця «Історія», яку згодом учені для зручності поділили на дев'ять книг. Прочитати про скіфів ми можемо в четвертій книзі Геродота. Дослідімо роботу Геродота більш детально. Для цього розглянемо декілька цитат. Що писав Геродот про життя і побут скіфів? Ми з вами пам'ятаємо, що скіфи були кочовими племенами. Щойно отари виїдали весь харч, населення шукало собі нові родючі місцини і вирушало на своїх кибитках. Кибитка – це критий візок, який, по суті, був житлом для скіфів. Такий спосіб життя давав скіфам також і військову перевагу. Геродот писав: у скіфського народу немає ні міст, ні укріплень, свої житла він переносить з собою. Серед усіх відомих нам народів лише скіфи володіють одним, але найважливішим для людського життя мистецтвом. Воно полягає в тому, що жодному ворогу, який напав на їхню країну, вони не дають урятуватися. І ніхто не може наздогнати їх, якщо тільки самі вони не допустять цього. Кінець цитати.
Як ви пам'ятаєте, скіфи були войовничим народом, тож, звісно, Геродот не міг обійти цю тему стороною. На початку шостого століття до нашої ери перський цар Дарій Перший вирішив підкорити скіфів. Його ви можете бачити на зображенні. Він зібрав величезне військо і рушив вглиб Великої Скіфії. Геродот пише, що чисельність його війська була сімсот тисяч. Визначити чисельність скіфів, на жаль, неможливо навіть приблизно. Ні Геродот, ні інші античні автори не залишили нам жодних оцінок. Ясно тільки одне – скіфів було значно менше, ніж персів. Знаючи, що армія Дарія переважала чисельністю, скіфи не хотіли виходити у відкритий двобій. Тож вони вирішили ослабити персів. На карті ви можете бачити, як перські війська рухались територією сучасної України. Вони пройшли майже все узбережжя Чорного та Азовського морів, переслідуючи скіфів. Геродот писав: нарешті Дарій опинився у великій скруті. Скіфські царі послали до Дарія вісника, який приніс йому дари – птаха, мишу, жабу і п'ять стріл. Кінець цитати. Зміст скіфського дару радник Дарія пояснив так. Якщо, перси, ви не станете птахами і не полетите високо в небо, або мишами і не сховаєтесь у землю, або жабами і не пострибаєте в болота, то ви не повернетесь до себе. Вас згублять оці стріли. В результаті вночі Дарій тікає з залишками своєї армії. Так завершується спроба завоювання Скіфії. Наймогутніший полководець того часу зазнав поразки, а скіфи здобули славу непереможних воїнів. Тож не забувайте уважно читати уривки з історичних джерел у підручнику. А я прощаюся з вами. До зустрічі!